Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюю я, Ігор Мартиненко, та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Вітаємо всіх з Днем Української державності! Шануємось і починаємо з головних новин стисло. Олександр Усик не лише готується до бою з Деніелем Дюбуа, який відбудеться вже цієї суботи у Лондоні, але й відзначає День української державності. Український боксер відкрив у британській столиці відновлену мозаїку «Боривітер», роботу художниці Алли Горської, зруйновану в Маріуполі. Разом із британським меценатом Річардом Бренсоном Усик презентував міжнародній спільноті символ сили і свободи українського духу. Кіберзмагання за реальними сценаріями ворожих атак відбудуться на Рівненщині наприкінці липня. Команди складатимуться з трьох-п'яти учасників і змагатимуться онлайн. Протягом двох днів вони будуть запобігати кібератакам. Змагання є частиною чемпіонату, організованого Федерацією військово-технологічного спорту України. Триває реєстрація на програму «Ветеранський спорт у дії». Ветерани та ветеранки можуть отримувати півтори тисячі гривень кожні три місяці на заняття спортом. Програма діє до двадцятого липня включно. Ініціатива Міністерства у справах ветеранів України реалізована спільно з Мінцифри. Дозволяє ветеранам відвідувати тренажерні зали, басейни та інші спортивні заклади. Одинадцятирічний хлопчик з Індонезії став справжньою зіркою інтернету після яскравого виконання традиційного танцю на носі човна під час щорічних змагань з греблі Паку Джалур. Багатомільйонні перегляди, всесвітня слава та наслідування з боку професійних спортсменів. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Кіберзмагання за реальними сценаріями ворожих атак відбудуться на Рівненщині. У Рівненській ОДА обговорили підготовку до обласного етапу в дисципліні Capture the Flag, який відбудеться наприкінці липня. Це частина чемпіонату, організованого Федерацією військово-технологічного спорту України. Україна перебуває в умовах кібервійни, тому надзвичайно важливо розвивати напрямок цифрової безпеки. Такі змагання дають змогу молоді здобути практичний досвід протидії кіберзагрозам, зазначають організатори. Учасники – це молодь віком від вісімнадцяти років, яка проживає на території Рівненщини та має базові знання в галузі кібербезпеки. Команди складатимуться з трьох-п'яти учасників і змагатимуться онлайн. Протягом двох днів вони виконують різні завдання, виявляють точки входу зловмисників.
Також будуть ідентифіковувати сліди атак та формуватимуть доказову базу. Участь безкоштовна.
Середньостатистичних шахістів.
У Карлівці, що на Полтавщині, стартувала адвокаційна кампанія «Громади для всіх разом із людьми з інвалідністю створюємо зміни». Тема безбар'єрності об'єднала людей з інвалідністю, представників міської ради, активних мешканців громади та всіх, кому не байдужа ідея створення доступного простору. Як повідомили у Полтавській О В А, учасники провели аудит ключових об'єктів міста – міського парку, супермаркету, податкової служби та інші, і знайшли чимало проблем. Відтак обговорили шляхи вирішення. Зокрема, необхідно понизити бордюри відповідно до державних будівельних норм, облаштувати підходи до парку. Також рекомендації отримали і підприємства, щоб покращити свою доступність, адже безбар'єрність – це не лише пандуси. Ця кампанія реалізується в межах проєкту, який впроваджує Національна асамблея людей з інвалідністю України за фінансової підтримки міжнародних донорів. Знайти друзів та навчитись новому. У центрі для дітей та дорослих з інвалідністю у Запоріжжі проводять заняття з розвитку. Соціалізація, розвиток та підтримка – це те, що люди отримують під час занять, повідомили в обласній військовій адміністрації. Проводять навчання, зокрема з арт-терапії.
Вже десять років.
Тут діти та дорослі з Де Це Пе, порушеннями слуху, розладами аутистичного спектра малюють акварельними фарбами, олівцями та навіть кавою.
Діагноз аутизму залишився. Я дуже вдячна, що взагалі цей центр є.
Наш цей центр – це той другий дім, і, знаєте, освіта, вони приходять сюди і за навчанням, і за розвагами, поспілкуватися.
Омбудсман Дмитро Лубінець разом зі своєю представницею на Волині Юлією Спас відвідали два центри, де військові отримують необхідну допомогу від медичної реабілітації і до соціального супроводу. Зокрема, ветеранський простір «Твій шлях додому» він створений, щоб допомогти захисникам та захисницям України повернутися до мирного життя та подолати труднощі, з якими вони стикаються після демобілізації. Ще один медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької міської територіальної громади «Адванс Центр», який започаткували ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Це єдиний заклад на території Луцької громади, який надає послуги з тривалої відновної реабілітації для військовослужбовців та учасників бойових дій. Щороку тут проходять лікування понад шість тисяч пацієнтів, майже половина з яких військовослужбовці, учасники бойових дій, члени їхніх родин та інші пільгові категорії громадян.
Безбар'єрний ліс. На Волині триває робота над розбудовою доступного простору. Долучилося і держпідприємство «Ліси України». На сьогодні території вже мають карту шрифтом Брайля, аудіогід та необхідне покриття та ширину доріжок. Також планують встановлення пандусів, пониження бордюрів, усунення порогів. Напередодні відбулося у Воротнівському заказнику на території лісівничого молодіжного центру чергова зустріч учасників програми реабілітації, яку втілює громадська організація «Агапе Україна». Серед учасників поранені військові та цивільні, більшість з яких пересувається на кріслах колісних. Всі проходять післяреабілітаційний етап, прогулянки, виїзди на природу, спілкування, заняття на свіжому повітрі. Також представники лісової сфери забезпечили таку доступність. І на завершення неймовірна історія хлопчика з Індонезії, який за допомогою традиційного танцю на човні перетворився на світову сенсацію. Тож Раян Аркан Діха, одинадцятирічний хлопчик з провінції Ріау, став справжньою зіркою після виконання захопливого танцю на носі човна під час щорічних змагань з греблі Паку Джалур. В Індонезії це традиційна роль, яка полягає у виконанні танцю на носі човна, щоб підняти бойовий дух команди та надати енергії гребцям. Райан виконує цю місію з дев'яти років, але саме цьогорічний впевнений виступ у стильному чорному вбранні та сонцезахисних окулярах став вірусним. Мільйонні перегляди, всесвітня слава та наслідування. Зіркового хлопця запрошують на шоу, втілюють в іграшках, а рухи з танцю заполонили тік-ток. Навіть професійні спортсмени намагаються повторити. Наприклад, під час святкування голів, як от футболісти французького Парі Сен-Жермен. Ну а ви так зможете? Тож наразі це всі новини. Дякуємо, що ви з каналом Equalympic. Продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони нашої країни. А Україні ми кажемо «Перемагай!»